Привіт, шановне панство. Це знов я. І знов з історією, що знайшов в світовій павутині. Давайте разом поринемо в цю цікаву історію. Беріть щось смачненьке і починаємо. Частина перша. Перший день. Вирішила поділитися з вами історією, з якою, я думаю, стикались багато хто. Можливо, вона для вас надихне на якусь думку або дію, тут обирати вам. Мені було 22. Я щойно підписала свій перший повноцінний контракт. Не стажування, не проект на місяць, а справжня робота. Своїм бейджем, корпоративною поштою і посадою внизу службової ієрархії. І, що не менш важливо, в колективі, який працював тут ще до того, як я склала свій перший іспит у коледжі. Люди, які розробляли основи програмування, мали чорний пояс по Паскалю і ступінь по володінню бейсиком. Іншими словами, мастодонти цифрової індустрії. Пам'ятаю свій перший день дуже чітко. Світла кухня, запах кави, людей, що не звертають на тебе увагу. Я прийшла раніше, хвилювалась, постійно перевіряла свою пошту. Чіплялася за кожен лист, кожне завдання, щоб тільки не виглядати бездіяльною. Мені хотілося показати, що я не просто молода, що я прийшла працювати. Команда, в яку я потрапила, складалася з людей, яких називали опорою. Вони вільно обговорювали технічні деталі, в які я ще не встигла заглибитися. Вони пам'ятали, як проект виглядав до реформи, знали прізвища начальників інших департаментів. А ще вони легко і невимушено ігнорували мою присутність. Мене ніби прийняли, але при цьому не бачили. Ніхто не казав прямо, але я відчувала. Я тут не тому, що заслужила, а тому, що хтось із відділу кадрів вирішив оновити статистику молодих спеціалістів. У кімнаті, де ми працювали, я була мов тінь. Ніхто не питав думки, ніхто не чекав моїх ініціатив. Я могла сказати ідею і не отримати жодної реакції. Ні так, ні ні. Просто порожнеча. Спочатку я думала, що мені здається, що я надто вразлива, надто недосвідчена, що просто адаптація і все пройде. Але чим більше я мовчала, тим більше мені здавалось, вони звикли до того, що я не втручуюсь. Їм це було зручно. Частина друга. Тиша, що давить. Перший час на роботі був схожий на ходіння по тонкому льоду. Здавалося, що я роблю все правильно, завчасно виконую завдачі, залишаю коментарі в системі, підключаюсь на всі дзвінки. Але все це без жодного відгуку, ніби я пишу порожнечу.
На спільних мітингах мої нотатки лишалися непоміченими. Коли я подавала свої версії рішень, ніхто не казав, що вони погані. Але й не визнавали, що вони гарні. Просто переходили до інших тем. Найбільше боліло не мовчання, а відчуття, що я стала частиною чогось, де мене не чекають. Я могла сидіти за метр від них і відчувати себе за склом. Усі обговорювання без мене, усі жести мимо мене. І навіть коли я виправляла чужі помилки, це ніколи не визнавали відкрито і просто тихо замовкали, коли я заходила. Щовечора я питала себе, а може вони мають рацію? Може я дійсно ще не доросла до цього? Я приходила додому виснажена, не від задач, а від відчуття постійної непомітності. Я не могла сказати, що мене цькують, але й прийняття не було. Було тільки це глухе «ти тут є, але тебе не враховують». Але попри все, я не пішла. Я не мала на це права. Я занадто довго вчилася. Було вкладено багато часу і сил, щоб отримати низьку позицію в цій компанії. Але все ж престижно. І навіть якщо ніхто цього не бачить, я бачила. І цього було достатньо, щоб залишитися ще на один день. Частина третя. Точка опори. Ключовий момент для мене в цій історії. Усе змінилося не в один момент. Не було яскравого тріумфу чи галасливих заяв. Була ніч і система, що впала. Я прокинулася від повідомлення в робочому чаті. Сервер ліг. Один з ключових. Той, що мав резервувати основну групу клієнтів. Це не просто збій, це потенційна катастрофа. Поки більшість ще спала, я вже дивилась журнали, аналізувала зв'язки, шукала логіку в хаосі помилок. Середина ночі. Очі зліпаються, а я сиджу в темній кімнаті, лише світло монітора і постійне оновлення логів. Я тоді знайшла її, маленьку помилку в конфігурації, яку хтось не помітив ще тиждень тому. Саме вона породжувала каскад збоїв. Я не чекала дозволу. Я просто зробила те, що мала зробити. Прописала оновлений маршрут, перезапустила службу, зачекала. Помилок немає. Перевірила ще раз. Все працює стабільно. І лише тоді повідомила в чаті. Вранці, коли вони вже прокинулись, все працювало. Ніхто не дякував, не було оплесків, не було «молодець». Але вперше за весь час на мене звернули увагу. Не тому, що я щось довела, а тому, що я довела. І не їм, а собі. Того дня я пішла в офіс спокійно. Мені більше не потрібно було питати дозволу, щоб бути на своєму місці.
Частина четверта. Коли починаю чути. Чітко пам'ятаю той момент. З нього почався новий етап в професійній площині. Після тієї ночі щось змінилося. Не в них. У мені. Я перестала просити місце за столом. Просто почала сидіти за ним. Я говорила спокійно, не голосно, але вперше з упевненістю. Вони ще деякий час мовчали, але вже не уникали. Мої пропозиції більше не ігнорували автоматично. Хтось кивав, хтось уточнював, дехто навіть слухав. Я навчилася не шукати схвалення. Замість того я шукала рішення. Коли траплявся збій, я не чекала вказівок, я діяла. Коли щось йшло не так, я першою пропонувала план Б, а іноді і план В. Це не історія про те, як усі раптом стали друзями. Але було щось навіть важливіше. Вони почали рахуватись. Пам'ятаю один момент, один з тих, хто раніше хмикав на мої зауваження, звернувся до мене з запитанням. У нього була проблема з конфігом. Він просто підійшов і спитав. Без зверхності, без «ну, ти ж технарка». Це був мій перший маленький тріумф. Я не прагнула контролю, не мріяла про посаду. Я просто хотіла, щоб мене бачили. Але коли бачити почали, я вже була значно далі, ніж вони думали. Частина п'ята. Без гучних оплесків. Через 1,5 року, після мого першого дня, мене викликали на розмову з керівництвом. Це не був сюрприз. Я знала, що все йде до цього. Бачила, як змінюється динаміка, як мені почали доручати більше. Але коли це стало офіційне, я все одно на кілька секунд завмерла. Я стала керівницею команди, в якій мене колись не помічали. Не скажу, що це далося легко, але й не скажу, що я не була готова. У перший день на новій посаді я зайшла в той самий офіс. Все те саме – столи, монітори, запах кави. Але цього разу всі підвели очі. Дехто з подивом, дехто з напругою, а хтось навіть з полегшенням. І це було найцікавіше, бо я побачила, вони втомились від себе. Їм потрібен був хтось, хто потягне. Я була єдина, хто цього не боявся. Я не збиралась ставити на місце тих, хто колись мене не ігнорував. Я просто робила свою справу. Тепер вже з правом голосу, з правом змінювати те, що раніше доводилось терпіти. І, можливо, саме тому вони почали мене поважати.
Бо я не мстилась, я працювала. Частина шоста. Тиша, яка вже не ранить. Тепер усе це здається мені дуже далеким. Ті перші місяці мовчання, порожні погляди, втома, що не мала нічого спільного з фізикою. Іноді я думаю, якби я могла повернутися назад, що б я собі сказала? Напевно, нічого. Я просто б сіла поруч і дала зрозуміти, я з тобою. І ти впораєшся. Бо ніхто не скаже тобі, що робити, коли тебе не бачать. Ніхто не дасть інструкцію, як зберегти себе, коли в тобі сумніваються. Але саме в ці моменти ти формуєшся, саме тоді вирішується, чи зламаєшся ти, чи виростеш. Мене не зламали. Я виросла. І справа навіть не в посаді і не в підвищенні, а в тому, що тепер я не боюсь зайти в будь-який кабінет. Не через статус, а через спокій. Я більше не доводжу, я працюю. І знаю точно, кожна хвилина тієї тиші, того напруження, того сумніву була вартісна, бо вона привела мене до себе справжньої. Кожна та кожен вирішує для себе, що і як робити. Але ніколи не забувати, чого ви варті. Ні вік, ні відсутність досвіду не стане вам на заваді, коли ви поставите собі ціль. Пишіть свої думки, я часта гостя на форумі. Буде цікаво, що ви думаєте. Від себе додам, що багато з нас стикаються з подобними викликами, особливо на початку шляху або при зміні професійної діяльності. Та що тут казати, навіть нова компанія іноді кидає нам виклики. Тож гарна порада від авторки – не забувати собі ціну та не дозволяти принижувати. Дякую, друзі. Почуємось.